Вітаю. Останні події, які відбуваються у столиці, в укладі журналістів С Т Н. В студії Ростислав Сухачов. Криваві сутички в центрі Києва після ухвалення Верховною Радою у першому читанні змін до Конституції у частині децентралізації. Мирний мітинг опонентів цього законопроекту під парламентом переріс у силове протистояння. Агресивні мітингувальники почали бити дерев'яними палицями правоохоронців, які оточили будівлю Ради, і застосували сльозогінний газ. Заблокувавши виходи з парламенту, міліція силою почала відтісняти мітингувальників від будівлі Верховної Ради. За останньою інформацією правоохоронців, хтось кинув гранату, ймовірно, бойову, є поранені. Яка зараз ситуація, з'ясуємо у Наталі Сарданової. Вона перебуває під стінами парламенту. Наталю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. Так, зараз ми перебуваємо під стінами Верховної Ради, і мітинг продовжується. Він почався, нагадаємо, ще близько дев'ятої ранку, але мітинг дійсно видався немирним. За словами очевидців, близько другої години тут пролунав вибух, подейкують за спинами правоохоронців, які стояли під стінами Верховної Ради, потрапила справжня вибухова граната. Дехто каже, що це був пакет, але зараз про це говорити важко. Тож сюди одна за одною прибували просто швидкі і е, тільки встигали вивозити поранених. Більшість із них це осколкові поранення, е, це поранення тулуба, кінцівок, є серед них і двоє цивільних, є, кажуть, телеоператор, в більшості ж поранені це правоохоронці. Е, Вивозити допомагали поранених і поліція, просто не вистачало карет швидкої, або ж ті просто не встигали доїжджати, завантажували просто в багажники авто поліцейські. Зараз ситуація дещо стабілізувалася, а однак швидкі не покидають зону, скажімо так, біля парламенту. Їх тут близько двадцяти-тридцяти карет. Також мітингувальники під стінами ще ради, утім сутичок немає, на щастя. Ми слідкуємо за подіями. Студія.
Так, дякую, Наталю. Наталя Сарданова була на зв'язку зі студією. Вона стежить за розвитком трагічних подій біля Верховної Ради після голосування змін до Конституції. Ну і, власне, стало відомо, що під час сьогоднішніх зіткнень з активістами під будівлею парламенту тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості отримали двадцять бійців Національної гвардії. Про це повідомили у прес-службі відомства. Будемо стежити за розвитком подій. Ну а далі про події на сході країни за минулу добу. Внаслідок бойових дій на Донбасі жоден український військовий не загинув, п'ятеро бійців отримали поранення. В адміністрації президента повідомляють про стабілізацію ситуації в зоні АТО. Вперше за багато днів було тихо в багатьох гарячих точках. У станиці Луганській, Щасті, Золотому, Попасній, Мар'їнці та на всьому Маріупольському напрямку не було жодного обстрілу. Другий день поспіль противник не застосовує важкого озброєння, мінометів та бронетехніки.
На Луганському напрямку неспокійно було лише на північ від Бахмутської траси. Поблизу Трьохізбенки бойовики провели п'ятнадцятихвилинний обстріл з гранатомету. Донецький напрямок. Вчора було відносно неспокійно поблизу Світлодарської дуги на наших передових позиціях. У Лозовому і Луганському відбулося до семи ворожих провокацій з використанням стрілецької зброї і гранатометів.
триста сорок сім дітей бійців АТО повернулися з оздоровлення до Києва, на яке депутати Київради виділили додатково з міського бюджету два мільйони гривень. Відпочити на березі Чорного моря протягом двадцяти одного дня могли ті, у кого один з батьків загинув, постраждав або бере безпосередньо участь у воєнних діях на сході України. Туди і назад школярів супроводжували організатори та медперсонал. Діти повернулись здоровими та щасливими і вже з новими силами готові взятися за навчання.
Это впервые э, такая, так, ну, такое событие произошло. Но я считаю, что это очень правильно. Вот, э, нужно взять за правило, наверное, э, каким-то образом отдавать дань уважения тем ребятам, которые защищают свою родину э, в зоне боевых действий.
Київський міський голова Віталій Кличко привітав студентів коледжу при Київському університеті імені Бориса Грінченка з початком студентського життя та вручив першокурсникам символічний студентський квиток. За словами мера, університет став лідером за конкурсом на одне бюджетне місце в Україні – двадцять п'ять абітурієнтів. А за загальним конкурсом посів другу позицію – майже п'ять претендентів на місце. Це висока оцінка та відображення престижності вишу, додав Віталій Кличко. За його словами, міська адміністрація приділяє значну увагу розвитку університету та коледжу, що є його структурним підрозділом.
Підтримуємо всіми силами фінансово університет, так як він є комунальним університетом. В цьому році сімдесят два мільйони гривень ми фінансували. В наступному році ми не будемо зменшувати фінансування. Найкращі інвестиції, неодноразово я казав, ще раз хочу підтвердити, це інвестиції в дітей, в освіту, це означає інвестиції в країну і в майбутнє нашої країни.
Професія будівельника серйозна та відповідальна і не має права на помилку. Про це заявив перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов під час посвяти в студенти першокурсників Київського національного університету будівництва та архітектури. За словами посадовця, те, що роблять будівельники, залишається навіки. Ігор Ніконов побажав студентам гарного навчання та зазначив, що для професійного зростання необхідно розвиватися всебічно, адже час ставить нові вимоги.
Сегодня любой строитель должен быть менеджером, экономистом, он должен разбираться в финансах, он должен разбираться в архитектуре, он должен иметь вкус, он должен видеть, ездить по миру, видеть, что делается, он должен быть в тренде. И самое главное, я хочу, чтобы все-таки та эпоха, в которой мы сейчас живем, она через там сто лет, вот э, наши потомки сказали, вот это строилось там в первую половину там двадцать первого столетия, ну и в хорошем, безусловно, смысле этого слова.
У столиці триває підготовка до нового опалювального сезону. Зокрема, цьогоріч у житлових будинках мають встановити близько чотирьох тисяч теплових лічильників. Підвали, де будуть облаштовані прилади обліку в Оболонському, Дніпровському, Дарницькому та Печерському районах, перевірив заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Він наголосив, що підвальні приміщення повинні бути прибрані, належно освітлені та мають провести дератизацію та дезінсекцію, а також перевірити готовність будинкових систем, справність електрощитових та ізоляцію мереж. Усунути виявлені під час інспекції недоліки комунальні служби та «Київенерго» мають протягом трьох днів. Такі ж перевірки місто проводитиме регулярно.
Ми встановлюємо також багато лічильників із цим. Теж пов'язано багато технічних нюансів, які повинні врахувати райони. Зокрема, це закриття приміщень, це нові двері металеві, це замки, це прибирання, це освітлення, це перевірка запірної арматури. Ну і головне, головне те, що ми хочемо добитись, щоб кожен будинок був перевірений, проведені гідравлічні іспити, і будинок стояв під тиском і чекав вже, коли теплоносій буде подано для початку опалювального сезону.
Мер Києва Віталій Кличко оголосив старт всеукраїнського конкурсу есе для молоді «Чому Україні потрібна нова Конституція?». У конкурсі братимуть участь старшокласники та студенти. В журі – провідні фахівці з України та США. Наприкінці вересня воно вибере переможців у кожній з двох вікових категорій – учнів та студентів. За перше місце премія по сорок чотири тисячі гривень, за друге – по двадцять дві тисячі, а за третє – по дві тисячі двісті гривень. Найкращі роботи опублікують у збірці, яка стане відображенням думок молоді і підказкою владі в процесі підготовки нової редакції Конституції.
Мета цього конкурсу – знайти талановитих, розумних, креативних молодих людей, які в майбутньому стануть лідерами в різних сферах суспільства і приносити користь Україні. Дати молодим українцям можливість висловити свою думку, своє бачення, як повинна змінюватись наша країна.
Our own struggle for freedom in America, we had a declaration of our independence.
Погляд усього світу зараз звернено на Україну, тому особливо важливо, щоб голос молодого покоління був почутий.
Maidan proved that the rights and the dignity of man belong to the people.
Майдан довів, що право, гідність і влада перебувають у руках людей.
And in this historical period of time, we are, we are desiring to bring the voice of the youth to the opportunity of government.
Тому у цей історичний момент ми хотіли б донести голос української молоді до уряду.
Молоді люди, незалежно де вони проживають, в яких школах вчаться, напишуть маленьке есе, сімсот п'ятдесят рядочків, чому Україні потрібна нова Конституція і якою вона повинна бути. Нам треба виписати таку Конституцію, якою пишались би як ті, що будуть її писати, так і ті, що прийдуть за ними.
Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю, тобі слово.
Дякую, Ростиславе. Дуже коротко зазначу, ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Будемо робити це протягом цього тижня. Сьогодні ж матимемо нагоду поспілкуватися одразу після новин спорту з Олександром Пабатом, представником Святошинського району, сорок третій округ, депутат Київської міської ради, член постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Дякую тобі, Ростиславе.
Спасибі, Лейло. Ми й далі стежимо за розвитком подій, особливо ті, які відбуваються, відбувались під стінами парламенту. Наступний випуск о сімнадцятій, а зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту.
Добрий день, в ефірі телеканалу «Київ» найцікавіші новини спорту. Шостий тур у чемпіонаті України завершився трьома матчами у неділю. Принциповими були усі протистояння. Несподіваний аутсайдер «Чорноморець» в Олександрії проявив характер. Дніпро і Карпати – дві команди, з якими працював і працює Мирон Маркевич. Перша дотиснула другу. А «Зоря» після виліту з Ліги Європи дала бій київському «Динамо». Підопічні Сергія Реброва втратили перші очки у двадцять п'ятому чемпіонаті України. Втім, після шести турів їхня перевага над «Шахтарем» виглядає доволі солідно – три пункти. Тепер чемпіонат бере паузу, адже національна збірна зіграє матчі відбору на Євро дві тисячі шістнадцять з білорусами і словаками. Збірна України з біатлону посіла перше місце в медальному заліку на літньому чемпіонаті світу в Румунії. На рахунку українців одинадцять нагород, з яких шість золотих, три срібні та дві бронзові медалі. Українські біатлоністи доволі впевнено перемогли в загальнокомандному заліку у спортсменів з Росії, які посіли друге місце з п'ятьма медалями. Господарі першості румуни стали третіми, у їхньому активі три нагороди. Олександр Усик захистив титул інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о, здобувши свою восьму перемогу нокаутом на професійному ринзі. У бою, у бою проти південноафриканця Джонні Мюллера українцю вистачило трьох раундів, аби зняти усі питання про переможця. В цей же вечір дебютував у професійному боксі ще один екс-олімпієць Денис Берінчик. Суперник Дениса Тарік Мадні протримався у ринзі чотири раунди. Перед початком п'ятої три хвилинки бельгієць відмовився продовжувати бій через травму носа. Після консультації з лікарем було прийнято рішення припинити поєдинок.
Всегда ожидаешь чего-то большего, чего-то от себя большего. Но все случается так, как э, и позволяет соперник боксировать так, как он позволил. Он хороший парень, отнесся с уважением до боя и после боя. Респект.
Так получилось, что он в третьем раунде упал, и я просто решил, э, что нечего разводить дальше никакие там. Можно было его просто отпустить, подвигаться и продолжить дальше поединок. Но
Кушать хочется.
да, кушать хочется. Супруга приехала, я за дочкой соскучился, она бедненькая, ну, не вышла ко мне в ринг, она постеснялась, и хочется с ними провести время.
Поки що це вся інформація на цю годину. Залишайтеся на телеканалі «Київ».